Всім доброго дня! Сьогодні поговоримо про створення планів лікування, призначення, також виписування скерувань та рецептів. Отже, першим кроком заходимо в блок eHealth, пошук скерування. Вказуємо скерування, обираємо пошук, перевіряємо це скерування і переводимо в роботу. Після цього обираємо «Погасити взаємодією». Амбулаторні епізоди і створюємо новий епізод. Вказавши назву, тип епізоду та дату початку епізоду, обираємо «Створити та вивантажити». Після цього в цьому ж епізоді створюємо взаємодію. Підтягнулося електронне скерування, вказуємо період візиту пацієнта, і вказуємо блок діагнози. За потреби можна використовувати також шаблони. За потреби можна ще додати супутні діагнози. Після цього обираємо «Зберегти» та «Вивантажити на eHealth». Відкривається модальне вікно, де системою пропонується погасити електронне скерування. В даній взаємодії ми обираємо «Створити план лікування». Нам підтягнувся медичний стан, обираємо категорію. В нашому випадку це є категорія відповідно до медичного стану. Якщо б це була реабілітація, то є можливість обирання також категорії реабілітації в довготривалому та післягострому періодах. І вказуємо назву нашого плану лікування.
Після заповнення поля скролимо вгору і обираємо «Створити план лікування», «Вивантажити на eHealth». Відкривається модальне вікно, де є можливість отримати дозвіл на планування призначень. Можемо його закрити. Нам відкривається сторінка з усіма планами лікування даного пацієнта і є наш план лікування. І в діях до нього ми обираємо «Отримати дозвіл на роботу з планом лікування». Вказуємо код підтвердження. І в даному плані лікування переходимо до «Створити призначення». Обираємо тип призначення, прописуємо медичну послугу, вказуємо очікуваний результат і вказуємо заплановані терміни. Після цього обираємо кількість призначень. Додаємо ще одне призначення. Таким самим методом можна створити електронні призначення на такі послуги, як рентгенографія, ЕКГ, на аналізи, тобто заповнивши відповідні поля, вказавши тип призначення, медичну послугу, а також очікуваний результат, терміни та кількість. Створимо призначення на електронний рецепт. Обираємо програму і вказуємо медичний препарат. Вказуємо очікуваний результат та обираємо заплановані терміни. Та вказуємо кількість.
Після заповнення даних полів ми можемо зберегти ці призначення як шаблон. Обираємо «Зберегти як шаблон» і вказуємо його назву. Вказавши назву, обираємо «Зберегти». Тоді у вас буде можливість застосувати даний шаблон при створенні нового плану лікування для іншого пацієнта, обравши кнопочку «Застосувати шаблон» та обравши «Застосувати». Після цього, коли ми заповнили всі поля, ми обираємо «Створити пакет призначень» і «Вивантажити на eHealth». Наші призначення потрапили в моніторинг обробки запитів. Ми можемо самостійно прослідкувати, як обробляються дані записи, обравши моніторинг обробки запитів, або ж закривши дане модальне вікно і почекавши декілька секунд, вони обробляться самостійно. Ось є виписані наші призначення. В даних призначеннях у нас є тип електронне скерування або ж електронний рецепт на лікарські засоби. Першим кроком можемо виписати рецепт. В діях до рецепту обираємо «Виписати». Відкривається сторінка створення рецепту. Автоматично підтягнулася медична програма, лікарський засіб. Потрібно вказати термін лікування і вказати разову дозу. Спосіб застосування формується автоматично в системі. Після цього обираємо «Створити» та підписати заяву. Рецепт створений, є можливість роздрукувати пам'ятку. Повертаємось до призначень та оновлюємо сторінку. Бачимо, що доступна кількість на медичний засіб зменшилася. Коли пацієнт використає дану кількість медичного засобу, з цього ж призначення можна буде виписати ще 440 штук ібупрофену.
Обираємо інші електронні скерування, можна їх обрати галочками і обираємо «Виписати скерування». Вказуємо пріоритет. І вказуємо кількість скерувань в залежності від того, скільки потрібно. Обираємо «Створити пакет скерувань» та вивантажити його на eHealth. Оскільки це пакетне вивантаження, воно знову потрапило в моніторинг обробки запитів. Можемо відслідкувати його через моніторинг або, закривши дане модальне вікно, скерування протягом декількох секунд обробиться самостійно. Відкривається сторінка із електронними скеруваннями до даного епізоду і є можливість роздрукувати електронне скерування поелементно, або ж можна пакетно їх також роздрукувати. Оцей номер електронного скерування, з ним може працювати відповідно ваш колега, або ж, якщо це буде електронне скерування виписане на вас, то в діях можна зразу перейти до пошуку скерування в центральній базі даних. І у вас відкривається пошук електронних скерувань, і можна їх обрати і перевести в роботу. Повертаємося на сторінку електронних скерувань, і в додаткових діях ми можемо перейти у плани лікування. Бачимо, що статус нашого плану лікування став активний, і в діях ми тепер можемо перевірити також список призначень. Бачимо, що загальна кількість – це є кількість, яка є виписана у призначенні. В блоці «Доступна кількість» відображається доступна кількість електронних скерувань. Оскільки ми обрали різні кількості, то, допустимо, для консультації невролога у нас немає жодної доступної кількості. Якщо лікар завчасно погасить електронне скерування і не використає всі, то тоді оця різниця повернеться у призначення і буде можливість ще раз виписати електронне скерування.
Також можна в діях перевірити статус на eHealth. Як пацієнт пройде лікування, відповідно потрібно буде завершити призначення, і після цього буде можливість завершити даний план лікування та завершити епізод. В іншому випадку система вас не пропустить завершувати план лікування, якщо призначення не будуть в статусі завершення.